Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. В кадрі сьогодні в нас цибулька, тож поговоримо про цибульку. Це відео з рубрики «Огляд на куповані овочі». Коротко поясню чому. Значить, в червоному тазіку можете бачити, це домашня цибуля, а це сьогодні мене пригостили, скажімо так, що ну, була нагода, була рідня і привезли мені, значить, купованої цибулі. Справа в чому, що ну, я вирішив записати для вас огляд для себе, ну і на канал задля дос-, досвіду, скажімо так, щоб в подальшому ми могли вже ну, якось і, е, знати, про що ми говоримо, там, ну, тобто про цибулю, яка вона, які в неї смакові якості. Я розрізав, показати вам у розрізі. Зараз, ну, візуально перейдемо до неї. Вона доволі округла, доволі вона велика. Е, значить, такий має вона розріз. Е, є різна, є е, овальної форми, є округлої форми. І ну, є велика, є менша. Вона, в принципі, суто не відрізняється. Тут видно, що домашня вона трапляється мілка, але також трапляється і достатньо велика. Тобто, ну, в порівнянні ну, вони, мабуть, одинакові. Просто не те, що я вихваляюсь, а я спробував цю і куштував свою, ну, неодноразово. І мені смакові якості купованої не дуже сподобались. В принципі, ця цибуля, так її можна додавати в страву, я куштував сирою, дегустував. І про що можу свідчити, що ця цибуля, я її готував в їжу і куштував її в сирою також. І, значить, цю їв тільки но в сирому виді, спробував для себе. Але вже запевняю вас, що овочі вирощені в домашніх умовах вдома, тобто в відкритому ґрунті, ну, мож, може і в теплиці, хто мене дивиться, напишіть, чи вдавалось вам там тепличним способом, наприклад, виростити, ну, смачну таку духмяну свою цибулю. Не на зелень, а взагалі-то, ну, корнеплід маю на увазі. Цибулину достигнуту, на таку, яку ми зараз дивимося. Бо зелень, я розумію, можливо, ну, неодноразово хто з вас вирощував, але Я також вирощую і зелень збираю, і ну, я просто зрізаю, потім вона відростає, я збираю також і саму цибулинку. І не те, що я критикую купований товар, ну, в смаковій якості, якщо взяти співвідношення із домашньою, наприклад, хоча домашня іноді трапляється менша, іноді, може, навіть і більша. Ну, домашня, якщо смакові якості, ну, хай вона не ідеальна, ну, вісім з десяти, давайте ми її поставимо, це на мою думку, то купована десь п'ять з десяти, тому що е, в неї не такі смакові якості, вона не така духмяна, вона дуже водяниста. Я не знаю, що це з купованими овочами, я неодноразово стикався, давайте ще будуть такі рубрики, просто поговоримо про те, що, наприклад, купована цибуля раз, купована морква два, те, що я, ну, дійсно відзняв матеріал, також водяниста, також я не знімав, але на моєму досвіді є, на моїй практиці, я неодноразово купував помідори, вони теж, вони просто вода, також огірки. Ну, якщо порівняти з домашніми овочами, ну, вони вода і не мають ніякого смаку. В домашніх овочах є насичений аромат, вони, ну, дуже смачні. От із-за того, ну, смакові якості десь наполовину, навіть якщо я б сказав би так, ну, якщо можна було б поставити в домашніх умовах, то, ну, можливо, навіть дев'ять з десяти або й десять з десяти. Ну, десять це хай ідеально, такого, ну, майже не може бути. Але, в принципі, мій голос все-таки належить цибулі домашній, тому що вона вирощується в екологічно чистих умовах, на свіжому повітрі. І взагалі-то, ну, коли ти за нею доглядаєш, то звісно, що вона тобі і смачніша може здаватись. А от, наприклад, щодо купованої, чудовий варіант замінити, якщо немає. Ну, от особливо після зими, от на даний момент в місяці березні, якщо ми візьмемо, я продегустував, знову ж таки, цибулю, не називаю вам, що вона, купована цибуля гірша за мою домашню, яку вирощую я. А що скажете ви, почитаю в коментарях. Я дякую за увагу. Канал про овочеві рослини, догляд за рослинами, збір врожаю, посадка розсади, шкідники, як удобрювати інколи і так далі. Якщо зацікавило, підписуйтесь. А я дякую вам за увагу і на все добре.